Бажаю здоров'я! Сьогодні я хочу показати вам дещо дуже важливе для всіх, хто дбає про свій врожай. Ми часто думаємо, що всі теплиці однакові, але різниця між дешевим аналогом і якісним продуктом може бути величезною. Тож давайте подивимось на ці дві теплиці. А зараз я покажу вам те, що пропонують садівникам та фермерам наші конкуренти. Дивіться на це! Новенька теплиця, але вже вся іржава, крива і неякісна. Справжній жах для будь-якого господаря. Такий каркас не витримає навіть одного сезону. А теплиця ж має захищати ваш врожай, а не стати головним болем. Ось як має виглядати справжня теплиця. Це якість у кожній деталі. Рівний, міцний, без жодної іржі, оцинкований профіль, який простоїть багато років. Це саме те, що ви шукаєте для свого городу. Гладкий, професійно оброблений метал, який витримає будь-які погодні умови. З такою теплицею ви можете бути впевнені, ваш врожай завжди буде під надійним захистом. Обирайте якість, міцність та надійність. Надійний партнер у світі теплиць.